Так. Покажу полегшення, як знімати коробку. Поміняти треба щеплення. Ось воно. Ну тут заодно і корінний сальник. Коробку повністю не треба знімати. Можна отак хитро зробити. О. Якщо у вас є отака ось приспособа, ой, з первичного вала одрізаєте. Чудово. От такий будемо сальник міняти. Ну, які є у магазині, других нема. Вижимний
Других тоже нету.
і диск.
Сцепление.
Начало. Кстати, дуже непогано, дуже хороше. Я їх приветствую. От, а ну, на, посвіти.
Давай.
Я вже відкрутив диск. Дивіться. Він уже прикипів, буксувало там. Де моя монтировка? А це ключик.